Привіт, малята! Пропоную поговорити сьогодні про правила поведінки в лісі. Ліс є домом для дуже багатьох тварин, а хвойний ліс – це завод з виготовлення свіжого повітря і місце відпочинку для людей. Але деякі люди, які відвідують ліс, залишають після себе дуже неприємні спогади. Наприклад, такі: приходиш ти в ліс відпочити, а на галявині розкидане сміття, під деревом валяється пляшка з-під соку чи пакетик з морозива. Кілька молодих дерев зрубано на дрова, та ще й на самому дереві надпис. Ви б хотіли відпочивати в таких умовах? Звичайно ж ні. Щоб перебування на свіжому повітрі у лісі принесло нам задоволення, слід дотримуватись елементарних правил поведінки, лісового етикету. Давайте разом дізнаємося, що ж таке лісовий етикет. Перше. Не розводьте вогнище в лісі. Багаття не повинно бути забагато або дуже великим. Полум'я може пошкодити дерева та кущі, що ростуть поруч, а це небезпека виникнення пожежі. Вогонь вбиває комах та випалює траву. А якщо він раптом перекинеться на дерева, то може виникнути страшенна пожежа. Не підпалюйте суху траву на полях чи галявинах. Третє правило. Не кидайте непогашені сірники або недопалки. Четверте правило. Не користуйтеся в лісі різними піротехнічними виробами, петардами, бенгальськими вогнями чи феєрверками. Наступне правило. Відпочивайте лише в спеціально відведених лісових зонах для відпочинку. Шосте правило. Не смітіть у лісі. Після відпочинку все сміття, пакети, пляшки треба обов'язково забрати з собою і викинути на смітник. Хай на місці вашого відпочинку буде чисто. Сьоме правило. Не розбивайте скляні пляшки. Ви самі, інші люди або лісові мешканці можуть ними поранитись. Восьме правило. Не можна ламати гілки дерев та кущів. Це заважає рослині жити. Дев'яте правило. Не вирізайте на деревах надписи. Це може призвести до висихання дерева. Наступне правило. Не зривайте лісових квітів, особливо рідкісних рослин або першоцвітів.
Не виривайте рослини з корінням. Наступне правило. Їстівні гриби зрізайте дуже обережно, щоб не пошкодити грибницю. Не руйнуйте мох. Не знищуйте неїстівні гриби. Для лісових мешканців це ліки та джерело харчування. Не руйнуйте мурашники, вони санітари лісу. 15 правило. Не чіпайте плазунів, різних змій та ящірок. Краще обійдіть їх. 16. Не чіпайте та не ловіть диких тварин і не забирайте їх з собою додому. В неволі тварини жити не зможуть. Не руйнуйте пташиних гнізд. Не забувайте, що не треба шуміти голосно в лісі та вмикати голосно музику. Не кричіть, цим ви можете налякати лісових мешканців. Дайте відпочити собі та іншим від шуму та пам'ятайте, будь-які дії, які шкодять природі, порушують екологію, руйнують гармонію між людиною та природою. Тому бережіть себе та природу, будьте обачні. До побачення, малята, до наступних заняттів з вами.